Я дякую, милі друзі, Ісусу, що на Волині війна, що тут бомблять, що тут стрілянина. Я дякую Ісусу за всі іспитання, за любов Його. Я знаю, що моє тіло вб'ють, але душа моя буде безсмертна, я буду жити вічно і буду вічно радуватися на небесах. Там, де не буде смерті, болі, страдань, страху, не буде війн, не буде старості, будемо жити вічно і блаженство в тому блаженному царстві вік віков. Я буду навік щаслива, я буду блаженствувати, радуватися в тому блаженному царстві з Ісусом Христом по віки віков. Якщо моє тіло вб'ють, але моя душа буде безсмертна, вона буде вічно радіти, блаженствувати, я буду співати у хорі небесному. Я буду поруч з жонами святими і поруч з його святим народом співати і блаженствувати у хорі небесному. Мому блаженству не буде кінця. Я рада, що я скоро залишу цю землю, цей світ, я війду в ту славу, той блаженний край, де є спокій, де мир і радість, і вічні небесні розкоші. Слава Ісусу за його любов і милість Його, і за всю війну, яку Він допустив на Волині. Хвала йому навіки. Амінь.